Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео буде продовження про курчаток ломан вайт. Курчатка налупилися дев'ятого березня, і в перший день я їм даю звичайну водичку із сахарем. На літру води чайна ложечка сахару. І вони перві сутки його випивають, ну, поки розлупляться всі інші курчатка. Вже з другої доби можна подивитися навіть на курчаток і дізнатися, де півник, а де курочка. Є різними способами. Можна за ніжку потримати вверх, і там хто підніме головку, хто опустить, так розрізняють. Або ще дивляться на попку. Я перевіряю курчаток, дивлячись на їхні крильця. У перші дні можна, так сказати, оприділити, хто з них хто, хто дівчинка, хто хлопчик. У дівчаток пір'їнки йдуть ніби в два ряди. У півників суцільні пір'їнки, такі маленькі, невеличкі, і вони йдуть одним рядом, пишненьким таким. І кожному курчатку в дзьобика закапую вітамінки по одній капельці. І з другої доби починаю давати антибіотики. В цьому році я вирішила спробувати нові антибіотики, такими я ще не користувалася, не випоювала птицю. Називається Трігард. Вони виходять, що широкого спектру, його треба розбавляти два кубики антибіотику на одну літру води і пропоювати на протязі трьох днів. З п'ятої доби починаю давати їм пребіотик Байкал і Чектонік. Байкал і Чектонік ллю по одному кубику на одну літру води. І буду пропоювати цими вітамінчиками із п'ятих суток і по чотирнадцяті. Їм сьогодні вже пішли п'яті сутки, і з сьогоднішнього дня я їм даю вже вітамінчики Байкал і Чектонік. Ось такі гарненькі курчатка. Ось лапки ось так в них позакручувані. Це нічого страшного, це ніяка не хвороба, воно передається це генетично. Ось такі гарні. Це в нас півник, а це курочка. Ось такі гарненькі курчатка. Будемо в цьому відео спостерігати, як вони ростуть, які ліки я їм даватиму і чим буду годувати. Температура в них двадцять п'ять двадцять шість градусів. Зараз я їх зважу і подивлюсь, яка їх вага.
дев'яносто сім грам. Тютічка, злякався. І ще один. Ту-ту-ту-ту-ту. Помаленьку. Так, а цього дев'яносто вісім. Ви всі однакові. Це в нас, напевне, півник. Пішли. Ось які вони вже гарненькі попідростали. Хвостики, які в них. Хвостики, які в них вже терчать. І з сьогоднішнього дня буду давати від кокцидій байкокс на протязі двох днів. На літру води один кубик байкоксу. За ці чотирнадцять днів вони вже з'їли два кілограми корму. І курчаток пересадили в більший ящичок. Вчора вже допоїла байкоксом і почала пропоювати знову їх вітамінчиками, чектоніком і байкалом. Ось такі вони попідростали, як горобці. А за ними наблюдають бройлери. І зараз їх зважу. Так, стоять. Тихо, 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 тихо. Тихо. сто вісімдесят дев'ять грам. Ой, тільки ж куди ж ти скочило? І куди ти ото залізло? Так, і ще одна. Так, спокійно. Це вже вони неспокійні, а шебушні. сто вісімдесят. Ну, чого ви туди лізете в ту щілину? І вон одного почали клювати за хвостик. Запшикала йому знезаражуючим. А ну зараз. Так, тихонько, тихонько. двісті один грам. Побільшали вже, плигучі стали. П'ють зараз чектонік із байкалом. А з завтрашнього дня буду їм давати знову повторно антибіотик. Але цього разу буду вже давати трисульфон. На одну літру води один кубик трисульфону. І буду пропоювати їх на протязі п'яти днів. З двадцять перших суток по двадцять п'яті включно. Допоїла антибіотиком і знову почну їх пропоювати байкалом і чектоніком.
З'їли іще два кілограми корму і буду їх пропоювати на протязі трьох днів від глистів препаратом левамізол. По чотири кубики на одну літру води. Ось як вони вже попідростали. Даю їм бікорм Гровер. За місяць вони з'їли шість кілограмів комбікорму. Видно, що півника, де курочки, дуже добре. Я тоді, коли перший раз їх провіряла, як вони були маленькими, видивилася, що їх чотири курочки. Ну, я сподівалася, що я, може, десь так щось неправильно подивилася. Думала, буде більше, але ні. Так як подивилась, що чотири курочки, так їх чотири і є. Малувато, ну нічого страшного. Головне, хоч трішечки їх та єсть. Зараз їх зважу і подивлюсь, яку вагу вони набрали за місяць. Так, триста сімдесят грам. Курочка, обережно, триста тридцять грам. Після того, як пропоїла їх від глистів, знову пропою їх байкалом і чиктоніком. Після того, як прибрала у них комбікорм, а почала годувати дертю, заклювали одного півника. Треба було їм, звісно, підмішувати ще в дерть комбікорм, але вже стартового комбікорму немає, а гровер, коли їм насипала, вони його просто викидали під ноги, а воно крізь сіточку і на пол. Просто переводили його. Так що не буду їм поки що ще прибирати чиктонік, хай ще поп'ють, і буду додавати вже в дерть їм премікси. І тут є все, що потрібно. Все для росту. Ось спосіб його застосування. Даю їм кукурудзяну дерть з преміксом і водичку сьогодні буду давати з підкислювачем. Ще жодного разу таке не давала, в цьому році придбала. Ну, попою їх, подивлюся. Він знезаражує водичку, вбиває різні бактерії. Попробую подавати. Вчора допили вони байкал і з сьогоднішнього дня буду давати їм підкислювач. Разом його змішувати не можна, буду поїти по черзі. Тиждень хай поп'ють підкислювач, а потім знову буду давати байкал. І так буду чередувати. Почали воно опять клюватися, їх вже потрібно виганяти на двір, тому що їм тут кісненько.
Але ще на дворі холодно, нема куди їх виганяти на вулицю. Тому хай сидять так. Попшикувала їх он отим знезаражуючим синькою. Ну куди ти оце лізеш? Ану заховайся обратно. Ось учора одного поклювала за хвоста, я його відсадила, запшикала. Ну, треба їх виселяти. Ну, ще поки холодно. Ну що, відсадила цих вчора в більшу сіточку. І мов би не клюються, добре себе поводять, не обіжають один одного. Все-таки, коли клюються, це не завжди від того, що в них неправильне харчування, а тільки через те, що мало місця. Ну, я їх не хотіла сюди пересаджувати, тому що в мене внизу на полу бройлери, і треба в кухні топити, щоб було тепліше, і боялася, щоб вони не подушилися, що високо вверху. Бо бройлери, коли внизу, треба трішечки більше топити, щоб вниз опускалося тепло. А це дуже страшне, коли перетопити. В мене вже таке було. Я колись була гарненько так топнула, переживала, щоб мої бройлери не померзли. І вранці, коли прийшла, да, вони не померзли, всі міцненько спали. Коли їм було сімнадцять днів, це був справжній шок. Все-таки вони не перестали клювати півники один одного, тому в мене терпіння закінчилося, і тих півників, які клювали, я їх викинула на подвір'я. Вони себе почувають отлічно, бігають, вже їм не холодно на подвір'ї, тепленько. Але поки що інших викидати не буду, подивлюся, як старші кури будуть реагувати на них, чи не будуть їх ображати. І хай днів п'ять вони побудуть на подвір'ї. Цих буду пропоювати від кокцидій ампроліумом. Курчаток викинула на подвір'я, і вони тепер бігають всі разом. Добре себе почувають тут, їм дуже подобається, кушпиляться в пилюці. І їдять вони кукурудзяну дерть і п'ють водичку, вже звичайну водичку. Три з половиною місяці. Гарненько вони підросли, мають такий майже розмір, як їхні мами. Звісно, вони ще трішечки підростуть, а півні ще будуть рости, поки в них не наростуть такі гарні гребені, хвости. Попередні дні йшли великі дощі, тому треба їх пропоїти від кокцидій. Від кокцидій буду їх пропоювати ампроліумом на протязі двох днів. Пачечку ампроліуму розвожу на два відра води. Пачечку розділяю пополам, один день випою і інший. Пройшли дощі і знову буду пропоювати від кокцидій.
Наших курей. Такі вони попідростали, гребеня червоні, з'являтися маленькі яєчка.
Почали
Це означає, що почали наші курочки нестися, так що будемо їх перевіряти. Курочкам вже шість місяців, і вони місяць тому назад вже почали нестися. Так, і як же ж провірити, чи курочка несеться? Це така, звісно, процедура не для гидливих. Беремо курочку, беремо її так закрила, нагинаємо і пальчик у попку. Роблю я це вранці. Я їх увечері закриваю, вранці по одній викидаю і провіряю. Тут все чистенько. Звісно, якщо ввечері провіряти, то тут будуть какашки. Хоп, провірила, є яєчко, і потім курочки, ті, що з яєчком, чіпляю на ніжку таку бірочку, стяжку, щоб знати, що вона несеться. Провіряю на протязі двох днів, можна навіть трьох, тому що є курочки несуться кожного дня, є через день, а є через два. Ті, що курочки старіші, я вирубаю, он пішли ці рижих буду вирубати, ті, що минулорічні, а цьогорічних курочок буду лишати. І будемо прощатися з півниками, тому що два півники почали битися, і коли на мене нападають, нічого страшного, а коли на дітей, то не нужні вони. Як поговорка є, земля кругла. Ось це той, що б'ється. <laughs> А! І ось ще один! А! Чекай! Чекай, завис. І гуси його скубуть. <laughs> Зараза. Це ж треба було так зависнуть. Я буду їх прибирати повністю, вони все одно не впливають на яйценоскість наших курочок. Більше нічого курочкам я робити не буду. Виходить, тільки починають курочки нестися, я їм припиняю давати будь-які препарати, чи від кокцидій, чи від глистів, тому що все одно воно буде попадати в яєчко. Тому я більш нічого давати їм не буду. Тільки якщо взимку вони починають, буває, харкотіти, там захворюють, чи що в них, я їм даю йодинол. Одна столова ложка на п'ять літрів води. І в тиждень десь приблизно два-три рази даю. Ну і все. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.